Коротше, друзі, мене бомбить, а значить, є бажання поспілкуватись. Значить, яка ситуація? Позавчора поїхали, подивились крутого Ioniq. Я в захваті, тачка, вогонь. Знов такий, знаєте, музейний стан. Вона е, в середньому ціновому сегменті, але, ну, стан просто бомба. Клієнти в захваті, певно, вони вже там е, вже вночі спали і бачили ту автівку. Все супер. Клієнти підтвердили купівлю, експерт там просто в захваті, така тачка і товщиноміром, і батарейку почитали. Ну, просто ексклюзивна якість. Далі я займаюся документами, перекидаю в Норвегію документи, спілкуємось з продавцем, і продавець тупо вже добу морозиться. Я думаю, щось, щось не то. Своєму експерту кажу, давай, пиши, дзвони, щось не то. І він і йому не відповідає. І що ви думаєте, сьогодні він мені відповідає мейлом, я вже після ста тридцяти двох, що типу не морозься, ну типу так нечемно і так далі і тому подібне. Він мені пише, вибачай, я автівку продав іншим. Як продав іншим? Я йому пишу, в чому проблема? Ну, типу, там експорт. Я знаю, норвежці, вони бояться експорту, вони взагалі, як, як тільки щось не по плану йде, одразу вони бояться, бо вони ніколи того не робили і мізків не вистачає. Щось нове для себе дізнати, знаєте, ну, дуже вольготно чуваки живуть, я так собі вважаю. Ну і що ви думаєте? Я йому пишу, давай, може, більше ціну, я вже, ну, будь-які умови надай, не хочу втратити цю автівку. Е, пише, я вже підписав контракт, все. Клієнти оплатили цей огляд. Що мені робить? Я винуватий, я не винуватий. Клієнти винуваті, ні, не винуваті. Але у мене таке вже колись було минулоріч, і я поступив так само, як і минулоріч. Я просто клієнтам сказав, що ми для вас підбираємо наступний автомобіль, і вартість огляду сплачую я. Я розумію, що моєї вини тут нема, але я думаю, що з точки зору клієнта це буде чесно. Тому далі шукаємо клієнту Ioniq, я оплачую цей огляд, я попадаю на гроші, але найголовніше — це моя репутація. Який то був Ioniq, подивіться самі. Ну, а хочеш собі тачку, будь ласка, звертайся до мене, переходь за посиланням в мій Telegram-канал. Там дуже багато різних автомобілів, які ми можемо для тебе привезти, попередньо оглянемо, і все буде чітко. І найголовніше, що ти маєш знати, я Антон Феррум, твій надійний імпортер автомобілів в Україну.